Маленький народ гномів мешкає серед кущів і дерев, під пагорбами та на луках, серед струмків і джерел. Це маленькі істоти з хутром по всьому тілу і обличчю. Гноми з вухами, як в мишей, з котячими лапами, з ногами, наче в гусей, та з козячими копитами. Інші з них – прихований народ, хульдуфольк, наприклад, мають обличчя зі зморшками, біле волосся і червоні очі при денному світлі, але вночі виглядають вони чарівно, наче ельфи, та при світлі повного місяцю. Гноми можуть змінювати зовнішність і з'являтися у вигляді павуків, мишей, змій, ворон, котів і собак, і людей. Спільною характеристикою всіх гномів є їхній маленький зріст, але є й такі, що колись були велетнями, як тролі, як Букабу та Кнорі. Люди в Південній Англії інколи маленькі, наче мурашки. Вони відрізняються повадками, характером і розміром, тому і назви в гномів бувають різні. В залежності від їхньої локації та їхньої природи вони називаються хульдуфольк, прихований народ. Це маленькі істоти, що живуть під землею, вони дуже дивні. Хаулемьонхен – так називаються гноми, що живуть на полях і у лісах, хто вночі перетворюються на жаб і танцюють на луках. Люди землі – Мейркати, Ердбіберле, Хайденмандль, Хайденвайбхен, Одербантьє в північній Німеччині, Гоголор у Баварії, Піксі в Англії, Клурікаун в Ірландії, Веніс і Шахтверк. Так звуться гноми зі шкірою кольору землі, вони живуть під луками, під пагорбами, під горами, серед старих руїн, у полях і частіше з'являються навесні. Є і домашні духи. Це гноми, що зазвичай живуть невидимо, у темних кутках будинку та у сараях. Вони називаються Вітхель, Кобольд, Хайнцельмьонхен, Айсенхютель, Хуцельман, Люткенс і Хольтхен. Тогелі в Швейцарії, Норген у Тіролі, Нісе у Скандинавії, а також і Томте, Тонту і Пара. У англомовних країнах хоби і лоби, хобгобліни та брауні. Тролями їх називають у Швеції і Норвегії, букабу у Південній Ірландії, корет у Британії. Вони мешкають у чарівних палацах зі скла під пагорбами та бояться денного світла. Є також багато гномів, що не належать до жодного виду. Інколи вони з'являються у вигляді маленьких чоловічків, вони темні та самотні.
Більшість гномів дружньо ставиться до людей, але що в них є спільне, це їхня чутливість. Тож, якщо вони роздратовані або навпаки їм смішно, їхня дружність швидко змінюється на помсту та злість. То тоді вони дражнять, цькують, збивають з дороги, чинять численні шторми та зливи, крадуть речі та щипають за ноги. В наші дні гномів майже неможливо зустріти, бо вони ненавидять гомін і ховаються глибоко у печерах. Тихі люди або тихий народ, ще їх називають маленькими людьми. В них вірять у Німеччині та Англії, у скандинавських і слов'янських країнах. Вони найбільш делікатні, красиві та маленькі серед усіх гномів. Чоловіки мають довгі, сиві або сірі бороди та волосся. Якщо ви зустрінете їх у денному світлі, їхні обличчя будуть вкриті зморшками, наче у дідусів. Але вночі, коли повня, коли тихий народ влаштовує вечірки таємно на луках і в лісах, вони виглядають загадково і чарівно. Вони дуже люблять зелений колір, і тому їхні куртки та штани зелені, але капелюшки в них різних кольорів та прикрашені листям і пір'ям сов. Їхній розмір як від витягнутого великого пальця до мізинця. Вони завжди мешкають групами, мають відношення до ельфів, але ельфи їх цураються. Вони не ховаються від сонячного світла, але вдень вони з'являються поодиноко та частіше у вигляді метеликів або білих голубів. Вони живуть серед луків і пагорбів, серед коренів дерев. Вони люблять музику, пісні та залюбки танцюють перед людьми. Саме таких істот ми зустріли одного разу у лісі, але про це розповім іншим разом, якщо ви бажаєте. Якщо тихі люди розчаровані, вони можуть мститися і не пробачають. Тихих людей відлякує церковні дзвони. Але в наші дні їх і так зустрінеш нечасто. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, пишіть ваші коментарі. Завжди з вами. До зустрічі!